Ольга Слюсар, фахівчиня з масажу, має вищу медичну освіту. Постійно навчається, підвищує кваліфікацію, обожнює пізнавати щось нове, любить активний відпочинок, мріє пробігти марафон, полюбляє читати книги як наукові, так і публіцистику, фантастику та історію. Захоплюється практиками по гештальт-психотерапії та енергетичними практиками з вогнем. Життєве кредо – в здоровому тілі здоровий дух. В сучасному світі потрібна фізична активність.
Дочекалися ми розмови з вами, як завжди, предметної, наглядної. Тож давайте розкривайте всі секретики. Які чудеса можна робити ось цими тейпами, стрічками, які ви до нас принесли?
Насправді багато всякого можна ними зробити. Вони використовуються як для зняття навіть болю, так і для фіксації, наприклад, при різних травмах ми можемо зафіксувати суглоб, і тоді вже не буде такої травматизації завдяки тому, що вона така, ну, проста конструкція, вона не потребує нічого такого складного і навіть можливо використовувати в домашніх умовах, але потрібно притримуватися деяких правил. Одне з таких важливих, шкіра, вона має бути без волосся. Інакше, коли ми будемо його знімати, буде боляче.
Угу.
Це просто дві користі одразу,
Буде два в одному.
<laughs>
так?
Так? І депіляція одразу.
Буде депіляція. Хто хоче, то теж так можна.
Ну, що таке тейпи, ви вже розповіли. От, що це стрічки на основі бавовняні, так?
Бавовна, так.
А які вони бувають? Тому що от бачимо, ви принесли стрічечки, якісь сіточки.
Так, вони є дійсно різні. Ну, по-перше, є різних кольорів, це, в принципі, зрозуміло, да? Але, крім того, вони є і різних розмірів, можна сказати, і різної товщини. От оці от, це тейпи, якби, можна сказати, класичні кінезіотейпи, а це крос-тейпи. Вони теж доволі універсальні, вони навіть допомагають при синячках. Тобто суть в тому, що є сіточка, і йде от такий крос, це як пересічення.
Угу.
І виходить, завдяки тому, що пересічена ця стрічка, вона займає більшу площу і знімає оці теж больові відчуття. І завдяки тому, що вона знаходиться на шкірі, вона піднімає частково шкіру, тому що коли вона правильно наклеєна, є такі як контрактури, воно називається, воно, виходить, як працює як помпа. То воно при русі, коли ми наклеюємо, воно рухається, піднімається, опускається, і завдяки цьому піднімається, опускається шкіра, і краще проходить лімфоток і кровообіг.
Угу. Є навіть у нас спеціальне відео з тейпування сіточкою, яке наглядно показує, як цю сіточку саме клеїти на тіло і як вона виглядає безпосередньо зверху. Останнє відео, яке ми готували, його можна увімкнути і подивитись.
Олю, розкажіть, будь ласка, загалом, кому це тейпування показане, кому воно може бути корисним і чи є ті, кому воно може нашкодити?
Ну, насправді, іменно щодо шкоди, тут дуже маленький мінімум. Може нашкодити, якщо є певні алергічні реакції на клей, тому що є клейка основа, до якої воно кріпиться. І дійсно в мене були випадки, коли при діастазі я клеїла тейпи, і в людини була висипка алергічна, вона казала: клейте далі. <laughs> Каже, мені треба мою проблему забрати, каже, клейте і все. Ну, тому вони використовуються, наприклад, якщо для обличчя, максимально без кольору. Для того, щоб не було алергії навіть на барвник. От, максимально така от. І якщо є, наприклад, якась висипка, то, ясне діло, ми теж не клеїмо.
Ну, ви говорили про те, що можна і самостійно, але важливо дотримуватися правил.
Так.
Яких правил?
Так, є дійсно правила такі важливі. Наприклад, ну, по-перше, треба розуміти, як саме треба наклеїти. Тобто я своїм клієнтам рекомендую, ну, я показую як, і вони вже потім це відтворюють, щоб вони могли робити це в домашніх умовах. Важливо, щоб крім того, що не було волосся, було ще обезжирення. Тому що коли воно, ну, шкіра буде чи якийсь крем, чи навіть власний жир, то воно не приклеїться нормально. Плюс правильна сама поклейка, да, я вже показую, як саме воно робиться.
А догляд за ним, коли вже його приклеїв, якийсь особливий, там, не митися
Тож дуже все просто. <laughs> Насправді митися можна. Тобто воно як пластир, і ну, воно дуже швидко висихає, то ніяких проблем з цим і не відклеюється.
і не відклеюється від води.
Тобто воно тримається 3-5 днів спокійно, тобто можна навіть тиждень носити.
Олю, поки Веронічка дізнавалася, можна митися чи ні, було дуже цікаве відео про тейпи на животі.
Чи можна митися?
Бачимо декілька відео про як тейпують м'язи там, спини, шиї. Ну, це для мене ще більш-менш логічно, я розумію. А от тейпи на животі, попрошу ще раз продемонструвати це відео.
Угу.
Яка ціль такого тейпування? І що це за медузи зробили?
Медуза.
<laughs> Так.
Це дійсно називається медуза. <laughs> Це для дренажу.
Угу.
Тобто ми захвачуємо більшу площу завдяки от таким от лапкам.
Так.
І по току лімфи, тобто ми бачимо, як ну, воно по специфічному клеїться, і до лімфатичних вузлів відходить ну, оця вся рідина, і коли людина десь щось рухається, краще йде лімфотік
Угу.
Ну, конкретно тут яка проблема вирішується в даному випадку?
і зменшує набряк. Тут іменно покращення лімфотоку при антицелюлітних масажах для того, щоб покращити взагалі от весь метаболізм, цю всю мікроциркуляцію.
Розкажіть, будь ласка, ще, чи є наукове доведення дії і корисності тейпування?
Насправді так, іменно в плані навіть особливо крос-тейпів, які ми бачимо, вони не тільки впливають на саму шкіру, як на шкіру, ще доведено, що в них нейтральний заряд.
Угу.
Вони на біополе впливають людини. І якщо, наприклад, тканина травмована, є синяк, біополе там змінене. І завдяки оцій сітці, завдяки цьому кростейпу, він захвачує площу і вирівнює оце біополе. І тканина швидше заживляє. І я скільки раз бачила, коли я клеїла на синяк, що прям аж лишаються отакі от полоси від нього, як воно вже проходить. І він вже такий весь <laughs> такий самий, як.
Тобто синяк потім такий, як і сіточкою.
Тобто, ну, навіть наглядно це дуже видно було.
Ну, а про естетику. Я знаю, що часто хто ходить і прям собі від зморщок, чи там на шию, на обличчя клеїть, дійсно допомагає.
Дійсно допомагає. Ну, зрозуміло, що глибокі зморшки ми, якби, це вже <laughs> зовсім інша парафія, але якісь ті самі набряки ми можемо забрати, і воно має свій ліфтинг-ефект. Тобто підтяжку, наприклад, да, ми можемо кріпити його до там міжбровки, да, чи там забрати трошки оці от синячки під очима, бо тому що дренажний ефект. Тобто все впирається або в підтяжку, або в виведення лишньої рідини. Тому на шиї, наприклад, теж багато лімфовузлів, і завдяки тому, що тейп наклеєний правильно, воно йде до лімфовузлів і забирає лишню рідину, коли ми рухаємося, воно все працює.
Зрозуміло, коли мова про якийсь такий поверхневий вплив, але чи можна тейпами допомогти, коли є проблеми значно глибші, коли мова не лише про м'язи, а й про опорно-руховий загалом апарат, про суглоби. Якщо, наприклад, людина отримає якусь там травму, чи вивих, чи в неї якась там дисфункція, чи можна тейпами покращити таку ситуацію?
Можна насправді, це схоже чимось на бандаж, то є певне обмеження, і вони дійсно клеяться на суглоби по-правильному, і людина вже не робить таку динаміку руху, но при тому рух він не є обмеженим. Тобто якщо ми наклеїли, тобто самі по собі ми можемо зробити рух більший, але чисто підсвідомо ми вже його не робимо, бо є обмеження, ніби як пропріорецепція це називається, відчуття тіла в просторі. Тобто ми відчуваємо, ага, тут обмеження, і ми вже настільки рух великий не робимо. Плюс, ну, завдяки дійсно тому дренажному ефекту, да, що йде зменшення цього набряку, зменшується і біль, тобто і зменшується завдяки цьому травматизація.